Доброго дня всім. Е, у нас сьогодні четвертий день в нашій заквасці. І, і, і хочеться сказати, що радісна новина, тому що наша закваска жива і наша закваска е, прогресує. Я вам зараз покажу, як вона виглядає на четвертий день. От я вчора вдівала резиночку і вже не хотіла її рухати, щоб поміняти на червону. Але я вам скажу, що вона підросла, не так багато, але чуть-чуть підросла. І я вам покажу, як вона всередині виглядає. Вона всередині має пупиришки. Зараз я гляну, чи вам видно. Я її вже зрухала, поки, поки нахиляла, але, але все рівно видно, що вона має пупиришки. І вона стала така чуть-чуть рідкувата. То так завжди закваска стає чуть рідша, бо вона бродить і вона стає чуть рідша. І вже пупиришками закрито, накрита повністю вся поверхня. І дрібненькі, і грубшечки. Вона працює. То головне, вона працює. І через що я, я тішуся, що в нас все виходить і все буде добре. Зараз ми її будемо підкормлювати, так як ми завжди підкормлюємо. О, і вже, я думаю, на завтра вона вже почне збільшуватися в розмірах конкретніше, бо сьогодні вона тільки так чуть-чуть, вона збільшилась, але капельку не так, не так суттєво. Будемо спостерігати далі. Ще хотіла вам сказати, що дуже тішуся і дякую всім, хто, хто мене підтримує, і хто, хто пише коментарі, і хто насилає мені смайлики, і, і насилає мені <laughs> good job, і хто відзивається і пише свої враження. Я сьогодні переговорила з, з деким з нашої родини, і люди мені ще розказали ті самі історії, що я вам розказую, за ті хлібинки, які дійсно в діжках лежали колись, і із тих хлібинок маленьких вирощували цілу ту діжу хліба. Дійсно, то, то є так, і так було. І, і ми є свідками наше покоління, бо, бо наше покоління якраз то все бачило, а вже наші діти цього не бачили. Вже хліб був куплений, ніхто його не пік. О, наші діти не мають такої інформації. Через що було дуже приємно, Люда, дякую, що ти мені стільки написала і розписала за підпалки. І, і тепер я собі теж згадала, що ми ті підпалки їли. Перед тим, як пекти хліб, мама завжди чи бабця робили такий підпалок, бо він скорше робився. Він скорше, поки ще у печі горів вогонь, то він так клався на початку печі, І він робився так швидше перед тим, як сажали хліб, той підпалок робили, він спікався, потім його витягували, а ми вже всі чекали, то вже, знаєте, то було, то було якась подія в хаті. <laughs> Люди, люди були голодні на, на ті підпалки. І ми чекали, той підпалок витягувався, намазували бистренько його чусником і салом зверха. Боже, та я вам не можу розказати і передати. Вже слюнка аж потекла. Наскільки воно смачне і наскільки воно було добре. Де тепер таке? Та таке би тепер з задоволенням кожен з нас купив. Було би то в магазині, ми би з задоволенням купили, тому що ми тепер не маємо печив, ми тепер не маємо в чому то випікати таку смакоту. Але рішення маленьке є, я вам про те рішення розкажу потім, бо у нас сьогодні тема закваска, не буду переходити і то все мішати на купу, але то, то в мене оживило от ті спогади і, і ті чувства, які були колись, які ми пережили на своєму досвіді. Ой, і було би добре, щоб наші діти і наші внуки зацікавилися от, е, іменно таким виготовленням, іменно такою смакотою. Бо то дійсно є чим зацікавитися. Окей, не буду забивати голову. Кормимо нашу закваску. Три ложки муки і три ложки води. Як зазвичай, не дуже повні, помірні ложечки. Раз, два. Я дам дві ложечки, бо моя закваска чуть-чуть рідкувата. Ви дивіться по своїй, як буде ваша. Я дам дві і побачимо, яка буде ситуація, чи треба буде третю ложку, чи ні. От, я її зараз вже так, щоб вона була однорідне тісто. Воно стало однорідне. І тепер я його маю добре вимішати, не забувайте за то. Отак швиденько. Його треба вимішати, щоб воно відчувало вашу руку. Отак. Добре, добре його. Аж звук іде. О, все, моя закваска готова, вимішана. І вона буде, буде собі далі підростати. Я бачу, що все йде добре, закваска виходить, все супер. Так, ми її відставляємо. І тепер я ще вам, вам хочу показати, що я буду підкормлювати свою стару закваску. Моя закваска, яка в мене в холодильнику, вона вже тиждень не підкормлена. Її вже пора підкормити. То я вже так чекала, думаю, не буду вже сама, я вже хочу разом з вами її підкормити. Зараз ми підкормимо ще цю.
Бачите, вона така пузириста. От, от на ці дуже добре видно. Вона пузириста, в неї такі, тобто не пузирі прямо, а такі, знаєте, величезні бурулі, я би сказала, там всередині. Ну, то, то видно, от бачите як, то, то видно по цьому. І вона вже отут, бачите, вона починає підходити такою сироваткою. Це означає, що її пора кормити. Люди зливають цю сироватку, як хто, але її дуже важко злити, і я не хочу її зливати. Я буду, я підкормлюю завжди з тою сироваткою. Я тут не буду давати три ложки муки, бо в мене дуже мало місця, бачите, в мене вже нема де сильно її підкормлювати. Я не буду, я дам тільки отак десь півтора ложки муки, або таку велику ложку з горкою. Може, чуть-чуть ще. Я не хочу, бо мені треба пересипати її вже в друге щось. І, напевне, ложку муки. Наразі побачимо, як це буде. Тепер я маю велику лопаточку, бо тут треба дістати до споду. О, яка там буруля величезна. Вона така, такі ті пупиришки, то навіть не назвеш пупиришки, то бурулі. <laughs> Чи як то? Я не знаю навіть, як сказати. М. Може, треба буде ще трошки водички, бо я бачу, вона не дається вимішатися добре. Чуть-чуть ще добавлю. М. І отак ми її підкормлюємо раз на тиждень, бо я маю ще другу, то я там, там тою користуюся, а ця в мене наразі стоїть на збереженні. Але, певне, я її завтра вже почну користуватися, бо я збираюся піцу пекти, то я, напевне, візьму з тої баночки. То трошки баночка завузька така, щоби, щоби добре її збити. Але все ж таки треба її збити, гарно вимішати, і вона, ну, ця вже так пахне прекрасно, я дуже люблю той запах. Знаєте, така, така, така та кислинка, хлібна кислинка, не знаю, як то називається, може по літературному якось воно називається інакше, але оця хлібна кислинка, то, то, то я її обожаю. Через що мені, напевно, і хліб смакує більше закваскою, ніж з дрожжами. Дуже вона така пахнюча. Хоча ця, я вже, я вже цю сьогодні теж нюхала, думаю, цікаво, яка вже ця. Ця вже має, має майже е, такий самий запах. Ще чуть-чуть слабший, ще не такий, але вже дуже близько. Так що ця теж є добра, буде добра.
О, а ця вже, ну, прямо прелість. Дуже хороша, дуже хороша. І все, і вона тепер знову може тиждень стояти, не треба її. Але після цього, як підкормили, то треба, щоб вона дві годинки постояла в теплі. Вона почне підніматися, бо зараз вона усіла. О, вона, вона не є така вже велика на цілу банку, бачите, вона усіла мені. Бо я її змішала і вона усіла. Тепер треба почекати дві годинки, поки вона трошки підніметься, і тоді її поставити в холодильник на збереження. Отаке наше сьогодні відео. Отак ми підкормили одну закваску і другу. О, і ще вас прошу, як ви будете дивитися моє відео, то і вам воно подобається, то, будь ласка, на Ютубі нажимайте на дзвіночок. Там є такий дзвіночок, як ви маєте відкрите відео у правому куточку. Зразу під тим відео є дзвіночок. І там, я не знаю, як по-українськи пише підписатися чи не підписатися. По-англійськи там пише subscribe. Subscribe. І якщо нажмеш на той дзвіночок, то ви будете бачити мої повідомлення, мої відео, які я буду ставити, і не треба шукати за ними, якщо дійсно когось цікаве. А якщо нікого, якщо не цікаве нікого, ну то не ставте, то вже ваше, то вже ваше таке рішення. О, але тих, кого цікаве, підписуйтеся, і ми будемо бачити. Пишіть коментарі, пишіть, там є внизу коменти писати, пишіть коментарі на українській мові. Не стидайтеся, не бійся, може в кого є якісь питання є відносно закваски, відносно хліба. Питайтеся, я буду відповідати отак чи на відео, чи десь, коли буде багато збереться питань, то я запишу окреме відео з відповідями. Не переживайте, не бійтеся, все буде добре, комунікувати треба з людьми, так що комунікуйте зі мною. <laughs> З нетерпінням буду чекати ваших відзивів і, і ваших розказів даже з вашого минулого, як у вас було вдома, коли ви були молоденькі і ще були в своїй сім'ї. Розказуйте, то є історія і нашим молодим людям зараз, теперішнім, треба то знати. Нехай вчаться, нехай, нехай знають нашу історію. О, може хтось і захоче собі і зараз щось таке використати. Добренько, все тоді. Дякую за увагу і до, до слідуючого відео, до слідуючої зустрічі. Па-па!